Всім привіт! Моє ім'я Юля, і давайте сьогодні будемо говорити про таку штучку, яка називається чуйка, відчуття або інтуїція. Дуже багато людей, а особливо тих, які народжені сьомого, двадцять п'ятого, вісімнадцятого, четвертого або ж п'ятнадцятого числа, або якщо зробити прорахунок і в вашій матриці є дуже багато вісімнадцятих арканів або п'ятнадцятих арканів, або просто є вісімнадцяті чи п'ятнадцяті аркани, це говорить про те, що у вас автоматично на підсвідомості при вашому народженні уже автоматично у вас вшита або зашита така своєрідна чуйка, ось те таке щось невидиме, його пояснити неможливо, це невідомо, що це таке, але кожен знає, що воно є. Буває так, що інша людина, вона просто з вами спілкується, просто відбувається спілкування, нічого такого критичного, якогось там важливого чи так далі, а ви відчуваєте зсередини, що щось не то, щось не так, от, от є якийсь такий супротив або відчуття того, що ну, як, наче щось от не то, от, от, ну, от наче все нормально, а от воно не так і, і от все. Дивіться, чуйка є абсолютно у всіх, абсолютно в кожної людини вона є автоматично, вже от народилася людина, їй вже автоматично дали при її народженні ось ту таку інтуїцію, чуйку, хто як називає. Але от людям, які вище перелічені, от особливо їм потрібно максимально звертати увагу на оце своє почуття і відчуття. Зазвичай у таких людей чуйка прямо максимальна стовідсоткова. Тобто, коли вам здається щось, вам не здається, воно насправді так і є. Коли ви відчуваєте якусь своєрідну таку гниль, якесь таке відчуття брехні, от щось не то і так далі, вам потрібно розуміти, що вам не просто так здається. Конкретно не просто так. Воно все для вас, це ваш маячок, вам от показують, що зверни увагу, тут от ця людина, вона якась трошки не сильно для тебе. Або, наприклад, ситуація, яка відбувається, проаналізуй, зроби певні висновки. От ти відчуваєш, що от, ну, наче щось тебе дурять, да? Наче тобі брешуть. Зверни увагу, чому так? От якось покопай туди, об, об, обдумай ситуацію і так далі. Навіщо це потрібно робити? По тій причині, що зазвичай, знову ж таки, вище переліченим цифрам обов'язково потрібно аналізувати і звертати увагу на ці маячки, бо в житті завжди дається певний такий указатель, певний такий маячок, який конкретно підказує, що тут зверни увагу, а тут просто пройди мимо. Знову ж таки, я людина, яка народжена сьомого числа, і в мене в матриці дуже багато вісімнадцятих арканів, просто багато, <laughs> дуже багато. Знову ж таки, є Ті аркани, які от прямо вони як нутро, ти бачиш людину нутро, от ти дивишся на людину, а ти як сканером бачиш, що вона тобі каже, чи бреше, чи не бреше, чи обманює, чи десь не договарює, чи ще щось там. І люди, вони не розуміють того, що ти це бачиш. А ти, дивлячись на людину, конкретно відчуваєш, просто максимально відчуваєш те, що тобі брешуть, або там от говорять оманливі речі. Да? І тут важливо, оце от, коли ти відчув того, що от брешуть, просто конкретно там або зробити висновки і піти від тої людини, або сказати тій людині, або от якось зробити собі для себе висновок і відсторонитись, убрати цю людину собі в сторону. Знову ж таки, абсолютно в кожної людини є ось та штучка під назвою чуйка, але особливо звертайте увагу ті цифри, про які зазначала саме впереді, на самому переді. Будь ласочка, звертайте увагу на свої почуття, які у вас всередині. Зазвичай все те, що вам кажеться, вам не кажеться. Воно конкретно так і є.